Ми для себе однозначно вирішили, що кожне живе створіння, яке народилося на нашій фермі, повинно прожити своє життя до кінця і щасливо. Привіт усім! Мене звати Валерій, я засновник ферми Ґолока. В перекладі з санскриту означає планета корів. Корови для нас – це члени сім'ї. Кожна з них для нас надзвичайно важлива. Ця ферма робилася власними коштами, власними руками. Мені допомагав син, допомагала дружина морально. Так помаленьку ми зробили те, що змогли. Життя так склалося, що близько 7 років тому ми з міста переїхали жити в село, де придбали велику ділянку землі. Одна із моїх знайомих попросила їй допомогти доставити бичка новонародженого у приют під назвою Пхумі. Вона знаходиться в Миколаївській області. І фактично я можу сказати, що ця ферма стала для мене натхненням. Я всім раджу, всім небайдужим людям, яких хоча б трохи цікавить життя корів, їхня доля, і ті, хто дійсно вболівають за те, щоб корови жили і помирали своєю смертю, а не на бійнях, відвідати цей приют. Взагалі по професії я будівельник. Але з початком війни всі замовлення будівельні буквально зупинилися. І ця молочна справа дійсно стала для нас спасінням. На фермі в нас 4 корови. Ще не всі дійні, але 50 літрів в день ми маємо молочка. Особливого молочка. Ми вибрали породу джерсей. Це дуже, дуже хороша порода, ви побачите їх. Це дуже цікаві, дуже характерні корови. Це Ямуна, познайомтесь. А це її доця Ліла. Це найстарша наша коровка. Її звати Ганеша. А це її доця Махатма. Це наша сироварня, місце, де відбувається магія під назвою виробництво сиру. Починаючи з молока, виробництво сиру може займати від кількох годин до півроку, до року.
Більше 15 одиниць видів молочної продукції. Сюди входять не тільки сири, плюс масло, масло гі, сметана, йогурт, молоко.
Наші покупці загалом люди з усієї України. Це люди, які дійсно розуміють ту філософію, яку ми сповідуємо, а саме чистого, некровавого молока. В священних писаннях неодноразово вказується на те, що Причини війн на планеті відбуваються через те, що вбиваються тварини. І особливо важливою твариною на землі вважається саме корова. Це стало для мене місією, це стало для мене основою мого життя.